Також у нас в клініці є чудодійний укол, як його називають, укол молодості, це пі ар пі-терапія, плазмотерапія. Зараз досить популярно, його використовують в косметології, всі дівчатка лікують акне. Ну, не тільки дівчатка, хлопчики теж. Тобто косметологи уколюють пацієнта повністю все лице плазмою вашою. Береться ваша кров, центрифугується і колиться. Так от, про плазму. Спершу плазмотерапію, пі ар пі-терапію не ви-, почали використовувати не в косметології, а в спортивній медицині, при спортивних травмах суглобів і м'яких тканинах. Тому, коли пацієнт приходить з проблемою м'яких тканин, доцільно можна, лікар оглядає і вирішує, чи призначати цю пі ар пі-терапію. У нас вона також виконується, це все безболісна процедура, досить ефективна, вона запускає ваші відновлюючі, регенеруючі здатності організму, і буквально за три ін'єкції, тобто три укола, три сеанси, можна так сказати, ми вертаємо вас в ваш буденний звичайний стан життя. Використовуємо пі ар пі-терапію в лікуванні також гриж, для того, щоб її швидше зменшити і зняти запальний процес і набряковий процес. Використовую зараз пі ар пі-терапію, до речі, також в стоматології, хоча в мене стоматологи, і навіть в гінекології. Не знаю, що там цікаво самому, буду дізнаватися.